20 травня. Господь Ісус Христос, у чоловік, який царював у небі в своїй людській природі, прийнявши її в лоні Найсвятішої Матері Марії, хотів, щоб його мати не тільки з душею, але і з тілом була з'єднана з ним і брала повну участь у його славі. Це було цілком справедливо і слушно. Те тіло, котре навіть на мить не було невільником сатани і Гріха, також не повинно було стати невільником природного закону тріння. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене! Захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителька Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений Плітвона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбнице всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.